Я хотів насправді закликати всіх HR-ів поєднувати розуміння хардової частини фінансів із психологією людини в процесі прийняття рішення. В цьому випадку вони будуть більш успішними. Поєднання першого і другого – це відносно нова течія в HR, тобто люди дивляться, чи можна в цьому напрямку розвиватися. Ще не всі, власне, намітили для себе це як хороший напрямок. Ну, я думаю, що за ним перспектива в майбутньому. Зрештою, з точки зору практики, в бізнесі немає окремо HR, фінансів чи маркетингу. Є бізнес, це завжди комплексна справа, і істина насправді якраз в комплексному розумінні і сприйнятті цих речей. Ну, ви розумієте, що я по-особливому відношуся до саме конференції тут у Львові, оскільки це є рідне моє місто, де я знаходжусь за походженням. Мені приємно бачити багато знайомих людей, людей, з якими я вже перетинався в бізнесі, з якими я знаюся ще, так би мовити, і поза бізнесом. Мені подобається живість аудиторії, і мені подобається, коли в очах цих людей я бачу, власне кажучи, якусь іскорку. Це значить, я, можливо, недаром попрацював, я зумів трошечки подарувати їм енергії. І мене це тішить, це для мене є найбільший мотивуючий фактор. Ну, дивіться, я насправді працював трошки з різними аудиторіями, і навіть тематика трошки відрізнялася, та, яка була в Донецьку, та, яка була в Дніпропетровську конференції, і оця львівська, трошки є невеличкі відмінності. Ну, насправді, ці відмінності зв'язані просто з трошки різними бізнес-середовищами, які існують в цих містах. Я не маю на увазі щось дуже специфічне в даному випадку. Просто Донецьк більш індустріальне місто, Дніпропетровськ виразник, скажімо так, технологічного нашого інтелектуального потенціалу. Львів місто, так би мовити, із самосвідомістю і певним своїм самозаглибленням. І оця культура міста, культура середовища, вона позитивно впливає на кожне із міст, де проводилася конференція. Я це завжди бачу, і мені дуже приємно це спостерігати, тому що я багато буваю в цих містах і вже, так би мовити, дістаю певне задоволення від кожного із цих середовищ по-своєму.